Якщо взяти банку варення за дві тисячі дев'ятнадцятий рік та додати ще декілька інгредієнтів, то можна спекти класний пиріг до чаю. Відміряю двісті п'ятдесят грамів варення, додаю до нього чайну ложку соди, перемішую. І відразу спостерігається реакція. До речі, варення підійде будь-яке. А в окремій ємності збиваю три яйця, міксера не треба, просто переколотала вилкою. Додаю тридцять грамів цукру і вливаю сто мілілітрів олії. Такою кількістю цукру пиріг вийшов не дуже солодкий. Якщо любите посолодше, то додавайте більше. Об'єдную варення і яєчну суміш між собою та додаю склянку борошна. Ось такої консистенції виходить тісто. Перекладаю тісто у форму і випікаю сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Дуже простий рецепт із доступних інгредієнтів. А пиріг вийшов м'який, вологий та дрібнопористий. А я знову нагадаю, якщо любите більш солодке, то додавайте більше цукру. Заварюйте чай і кличте близьких до столу.